Доброго дня, я радий, що вдалося вас у Вашингтоні навіть коротко перехопити.
Доброго дня.
І, в принципі, у мене три коротких запитання, наших, скоріше, навіть блоки запитань, вони різні, але вони пов'язані між собою. Я впевнений, наші глядачі, хотіли би, щоб я вас про це запитав. Перше, щодо гарантій безпеки. Я правильно розумію, що оскільки двосторонній документ це може бути, готується угода, то вона має бути ратифікована і Верховною Радою, і Конгресом, так?
Абсолютно вірно, тому що в мене якраз відбулася зустріч зі спікером Джонсоном, і головне питання, яке ми проговорили, це те, що будь-які гарантії безпеки, вони повинні відповідати двом основним критеріям. Перше – бути гарантією безпеки, і друге – бути юридично зобов'язуючими. А для юридичного зобов'язання вони повинні мати відповідний рівень ратифікації. Безперечно, це має бути на рівні парламентів на наших країн. Ми проговорили дуже детально ці речі, тому ми будемо очікувати кінцеве наповнення цього міжнародного документу. І, безперечно, ми, як країна, яка вже є свідками Будапештського меморандуму, ми розуміємо, що юридичне зобов'язання це є надзвичайно важливе. Тому я переконаний, що і український парламент, і Конгрес Сполучених Штатів повинні пройти через процедуру ратифікації цього документу, який буде гарантувати Україні не повернення і не відновлення воєнних дій з боку Російської Федерації.
А коли цей документ потрапить до Верховної Ради в цей момент, ваші відчуття – це не те, що десь там застрягне, тобто Рада буде готова це проголосувати?
Дивіться, якщо тільки це буде сприйнято абсолютно і будуть реальні гарантії безпеки, Українська Верховна Рада продемонструє, як неодноразово демонструвала, що ми вміємо працювати дуже швидко і дуже ефективно. І я переконаний, що така ж позиція буде і з боку Конгресу Сполучених Штатів.
А щодо Конгресу, я цікавився, і там є момент, який турбує багатьох тут у Вашингтоні, навіть в конгресових кулуарах. Кажуть, що коли документ приходить в Сенат, вони не можуть змінювати текст. Але є три моменти, які дозволені процедурою – це обмеження, зауваження, застереження. І коли сенатори їх прописують, якщо інша країна, інший партнер на них не погоджується, то вважається, що документ не ратифіковано. Я вам щиро скажу, я побоююся того, що люди, які нам зривали колись пакети допомоги, люди, які не голосували за українські законопроекти, спробують щось вписати з цих самих обмежень, зауважень, застережень. Чи ми працюємо на рівні навіть не стільки дипломатичному, а на рівні Верховної Ради і Конгресу, для того, щоб потім цього не було. Потім те, про що ми домовимося, наприклад, між президентами Трампом і Зеленським, потім якийсь конгресмен щось не вписав.
Ви знаєте, аналогічна процедура існує і в українському парламенті, тому що будь-який міжнародний договір може мати відповідний рівень застережень. Але якраз ми і працюємо сьогодні на дипломатичній ниві з нашими парламентарями, і ми дуже ефективно пояснюємо, що саме парламентарі є представниками своїх народів, і від нас залежить, наскільки ця підтримка і наскільки ця реалізація можлива. Тому я глибоко переконаний, що і я зі свого боку, і спікер Джонсон, і інші наші колеги, які ефективно працюють і з українського боку, і з американського, знайдуть всі порозуміння для швидкої і якісної ратифікації. Ще раз підкреслю, пріоритетом для нас є це те, щоб це були реальні гарантії безпеки для України.
Ну, щоб закінчити з тим, якщо це буде ініціатива американської адміністрації, президента Трампа, то зрозуміло, що республіканці мають дати голоси.
Я теж на це сподіваюся.
Добре, друге запитання, другий блок пов'язаний з першим, обмеження.
Рестрикції, санкції проти Росії. Я робив великий матеріал і стосовно тіньового флоту, і стосовно того, як Росія обходить санкції завдяки третім країнам. І, знаєте, ну, шокуючі факти, коли навіть там італійський журналіст-розслідувач каже мені, а я знайшов факти, коли в Італії Росія закуповує через Киргизстан снайперські гвинтівки, тобто, господи, Бог з ним там з шампанським або там з розкошами якимись, і забирає ці снайперські гвинтівки на фронт. Що можна зробити для того, щоб дати по рукам, вибачте на слові, для того, щоб це зупинити?
Дивіться, аналогічно це був другий блок от наших перемовин, який стосувався питань, пов'язаних з санкційним законом. Ви знаєте, що в Конгресі є декілька вже законодавчих ініціатив. І тому ми якраз окремо зустрічалися зі спікером Джонсоном, а окремо з сенаторами, з Гремом і Блюменталем, які є авторами основного цього закону.
Ви говорили з Гремом Блюменталем.
Ми з ними двох проговорили і проговорили дуже важливі речі. І основний посил був, я їм пояснив, що до тих пір, допоки в шахедах, які летять на Україну, знаходять комплектуючі, які виробляються не десь далеко, незрозуміло, а в тому числі в країнах Європейського Союзу і інших, і в Америці.
На жаль, і в Америці теж.
І ми можемо говорити про те, що санкції як мінімум не працюють. І тому наша задача вирішити всі питання, пов'язані з тіньовим флотом, з паралельним імпортом, з іншими речами, які дають можливість обходити ці санкції. Санкції мають бути єдині і санкції мають бути складні. Тому що я вже в мене така є фраза, що я говорю, ми втомилися чекати новий пакет санкцій, як нову модель айфону. Нам не треба санкції 17, 17 Pro, 17 Pro Max. Нам треба одні санкції на Російську Федерацію, але які зроблять їй нестерпного болю. Я отримав абсолютне розуміння і з боку Блюменталя, і з боку Грема, і з боку спікера Джонсона, і з боку кокусу, а які працюють з Україною, це депутати, які співпрацюють з Україною, і вони всі підтвердили, що дуже важливо, аби, ну я не можу розкривати всі деталі, скажімо так, аби найближчого часу саме парламентарі зробили поштовх для того, щоб цей законопроект, щоб ця законодавча ініціатива отримала свій рух в Конгресі і в Сенаті.
А ви кажете про новий законопроект, який стосується тіньового флоту, бо він зараз затверджений навіть юридичним комітетом. Чи ми все ж таки повертаємося до цих, як їх називають тут, пекельних санкцій, санкцій Грема Блюменталя?
Дивіться, я дуже заінтересований саме в питанні пекельних от санкцій, тому я і зустрічався з цими двома поважними сенаторами, і ми проговорювали це, але є ціла низка і інших доповнюючих ініціатив. Тому ми орієнтуємося саме на цей законопроект і хочемо знайти той варіант, який дасть можливість максимально швидко пройти його і в Сенаті, і в Палаті, і вивести вже як законопроект на підпис президенту Трампу.
А третій блок, який я з вами хотів обговорити, це наше членство в Європейському Союзі. Навіть не стільки тому, що це, ну, зробить щасливими, впевнений, всіх, але це і безпекова гарантія. Я говорив з експертами, вони кажуть, якщо не НАТО, то членство в Євросоюзі – це все одно, ну, не просто слова, не просто символ, це ще й певні гарантії безпеки.
Не називали довго терміни. Буквально днями від Офісу президента пролунало, що ми орієнтуємося на кінець 27-го року. Ви могли б більше дати інформації щодо сподівань, щодо планів і, можливо, дорожня карта є?
Дивіться, ми готуємося на кінець 27-го року. Для цього в українському парламенті ми зараз будемо проводити цілу низку ініціатив, які пов'язані з запровадженням так званого швидкого треку проходження євроінтеграційних законів. Це буде окрема процедура. У разі, якщо законопроект повністю дублює директиву чи резолюцію Європейського Союзу і немає ніяких змін, він повинен мати особливу процедуру проходження в парламенті, яка буде унеможливлювати затягнення розгляду цих законопроектів. Друге, що ми активно дуже працюємо з нашими європейськими колегами, тому що нам дуже важливо вивчити досвід, які помилки вони зробили, їхні парламентарі, тому що десь якісь були речі по прийняттю тих чи інших законів. Третє питання – питання глосарію і перекладу законів. Ми окремо виділили і створили в державі бюро перекладів, яке буде займатися ефективним перекладом тих законодавчих ініціатив, тому що в кінці напроти кожного закону будуть ставити нам галочку про виконання. Четверте, в кожному комітеті Верховної Ради України ми створили окремий підкомітет, який в межах сфери цього комітету буде займатися тільки питаннями євроінтеграції і будуть займатися тими законопроектними ініціативами, які будуть проходити. П'яте, ми долучили цілу низку наших парламентарів, велику робочу групу якраз до питань, пов'язаних з переговорними процесами нашого вступу в ЄС. Більше 100 парламентарів включені в ці переговорні групи для того, щоб якщо законопроекти вже заходять, депутати сказали: так, ми бачили, ми пропрацювали, ми готові створювати підтримку. Ще раз, наш шлях до Європейського Союзу – це не просто наш шлях як України, це світоглядний вибір українців, це повернення до європейського дому, і для нас це є пріоритетом як для парламентарів. І парламентарі постійно демонстрували, що коли мова йде про важливі рішення, які потрібні для прийняття на цьому шляху, ми обов'язково все виконаємо, що потрібно для України.